Вітаю вас, друзі! Сьогодні понеділок, друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні друга частина нашої зустрічі. Таро-прогноз на Херсонську область на, лі... на лівий берег. Був на правий берег і тепер на лівий берег, тому що правий берег чогось трошечки задержалася. Нова колода, нова колода, ми використовуємо сьогодні двостороннє таро, дуже гарна колода. І іде, іде інформація, і трошки розтягнулася по часу наш таро-прогноз. Друзі, я вам дуже дякую за вашу дружбу, за ваші коментарі теплі, за ваші лайки. Не забувайте, не шкодуйте. Будь ласка, ставте лайки. Це ваш привіт, це ваше тепле повідомлення для мене. І так працює YouTube, всі, всі канали. Для вас працюю для вас з повагою, з любов'ю. Ми разом дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця, і все буде добре обов'язково, все переживемо. Всім нам об'єднання, всім нам мирного неба і найкращих часів. Сьогодні на карті Ленорман я хочу в началі нашої зустрічі для лівого берега, окупованого на зараз російськими військовими, для мирного населення Херсонської області, находящихся в окупації, я хочу вам витягнути із карт Ленорман одну карту. Це для вас повідомлення, послання від вищих сил, від інформаційного поля, що для вас зараз саме важливе. І цю карту я зараз для вас витягую. Для вас саме важливе. Лівий берег Херсонської області на наступні два дня. Наступні два дня. У вас, ну, бачите, карта коси. Буде у вас ускладнюватися ситуація. Буде багато конфліктів, буде багато ситуацій, в яких вам щось треба вирішувати, щось відсікати, щось завершувати, і це буде не, не по добру, по здоров'ю, а через якісь лишення, щось якось, ну, так як завершення якогось процесу, ну, це буде різкі, різкі завершення ваших справ. Вам бажаю сили, зробити правильні, правильні рішення для того, щоб не потрібно від себе отгорнути, откосить, а потрібне зав'язати в снопи образно і зберегти для, до Нового року. Весна, це вже буде там Новий рік весняний. От до Нового року вам треба зберегти своє, те, що ваше, обов'язково зберегти, а те, що не потрібне, відпускайте, відсікайте, час розстава, розстатися з чимось не потрібне. Можливо, це буде не дуже мирним путем. Возможно, переживете якісь конфлікти і Противостояние, друзі. Но ми сильні, все у вас вийде. І ще хочу вам, це загальний прогноз для всіх. Особисті консультації проводимо відеозв'язком Viber і Telegram. Телефон внизу під відео. Будь ласка, звертайтеся, день і час виберемо для нас зручний, для нас обох. Умови напишу. Звертайтеся, пишіть, кому потрібні особисті консультації. А зараз ми другого грудня питаємо для жителів лівого берега окупованого Херсонської області, які події, попередження і поради для вас іде з інформаційного поля Землі саме для вас, для мирних жителів. Ідемо по нашому списку. Починаємо зверху вниз по карті. Іде велик, велика Лепетиха. Друзі, там ще є мала Лепетиха. Треба дивитися на малу Лепетиху, вона сама верхня. Ну, давайте ви мені напишете, чи треба малу Лепетиху. А зараз ми починаємо з нашого з вами списку. Велика Лепетиха, для вас іде інформація. Сімейні справи, сімейні справи, сімей, сімейний бізнес у вас в скрутному становищі. Перемагайте ці ситуації. Ваша сім'я, ну, от бачите, на, на краю бідності все було хорошо, і от некоторые семьи из-за войны претерпевают якісь неудачи и сожалевания о том, о своем финансовом положении. Дивіться, як у вас через деякий час ситуація зміниться, ваш ангел-охоронець, закликуйте його, приведе вас до перемоги над цією важкою складною ситуацією. І для вас порада. Порада. Ви поки все обдумайте. Да, вам сумно. Порада: поки не торопиться, не спішіть, не проявляйте. Буде час, буде, іде час, в який ви встанете за цих колен, встанете за цього і будете приймати вірні рішення. Почекайте. По безпеці велика Лепетиха. Безпека, велика Лепетиха. Безпека, війна. Обережно. Там, де люди працюють, зв'язана з транспортом робота, може бути руйнація, попадання в ту споруду. Обережно. <clears throat> Горностаївка. Горностаївка, безпека. Будьте обережні, друзі. Будьте обережні. В Горностаївці може хтось попасти під обстріл. Це може бути якийсь ребенок, взрослый ребенок, який може, возможно, ученик, учащийся. Будьте обережні, тут дуже-дуже-дуже Попереджують, Горностаївка, будьте обережні, людина може, возможно, там якесь замінування, щоб не попала дитина під замінування, під обстріли. Дуже обережна Верховний Жрець — це людина, яка учащийся, ученик, студент. Будьте обережні, бережіть дітей. Порада. А ви знаєте, ви в какой-то находитесь обмане, вы в обмане, в какой-то, як перед страшним судом, очень много иллюзий и обмана. І ви не зрозумієте, що далі вас чекає, друзі. Така ситуація у вас надскладна. Рубанівка, привіт, дівчата. Для вас іде інформація. Рубанівка, друзі, хто собрався там в дорогу з по якимсь фінансовим справам, може вона бути надскладна, надважка, щоб там ще ніхто в аварію не попав. Той, хто визива, у вас друг, вам допомагав, щось зміниться, і ви дуже розстроїтеся. Ваш друг, який вам допомагав, ваша людина, возможно, рідна, возможно, це друг, він вам допомагав, щось ви з ним працювали, будуть якісь негаразди і якісь звістки недобрі. Ці два дня попередження про, про ситуації, які будуть складними і не дуже добрими для вас і для ваших, для вашого оточення. Рубанівка, що це? Це будуть якісь несогласовки, це будуть якісь скандали, якісь уніження. Незрозуміло що, але енергії для вас поки що на ці два дня попереджують, можуть бути складні. Бережіть себе. Каїри. Для вас іде інформація. Співпраця. Люди, ви почали співпрацювати з якимись людьми, ви почувалися себе дуже добре, но чомусь пройде трошки, трошки дуже часу, ви розочаруєтеся, і вам буде страшно від того, що ви вирішили саме такі зробити шаги в своїй житті. Будьте обережні, призовіть ангела-охоронця до себе, тому що ситуація, в якій ви розочаровані, і вам страшно, що а що далі буде, є. І, будь ласка, ще питання можуть бути за ваші домівки і за ваші землі. І порада для вас. Будь ласка, плануйте, нічого не бійтеся, будуть періоди для вас гарнішими, чим цей період будуть. Любимовка. Для вас іде інформація, друзі. Друзі з Любимовки, для вас іде інформація.
У воєнних можуть бути проблеми, дуже важкі, надскладні. У Любимовке можуть военные оказываться в жертвенном положении. Возможно, їхати кудись будуть. Страшно буде вирішувати якісь дуже важливі питання, але неизвестно, з яким результатом. Любимовка для вас поради. А Любимовка, подумайте о своїх деньгах, о своїх домівках. А тут ситуація не дуже добра для вас. Каховка. Каховка, друзі. Безпека. Обмеження руху. Друзі, обмеження руху. Ви не зможете десь поїхати, хоча планували. Ви навіть про це ще поки не знаєте, що можуть бути обмеження руху. Те, що планували, транспорт, движення, дорога, обмеження руху. Те, що планували, ви ще не знаєте про це. Прилагаєте дуже великі усилия про фінансові свої справи. Каховка. Воєнний стан плохо. Каховки, бережіть дітей, можуть не стати освітлення, загострення військової ситуації. Порада. Порада, друзі. Финансовые вопросы свои пока, пока держите все под контролем, но никаких пока действий. Таврійськ. Таврійськ обережно. Загострюється військова справа. Неожиданно можете втянуться в какие-то сотрудничества военные. Це для вас буде зміна судьбы і не дуже добра ситуація для вас. Обережно з фінансами, з домівками також щось змінюється не, не, на, не на добро для вас. Порада. Порада жінка, хазяйка. Ви потребуєте допомоги фінансової. Ви повинні обратитися до, цього, до якоїсь людини, яка вам може допомогти. Таврійськ. Таврійськ.
Жінка, яка була дуже смілива, дуже рішуча, зараз дуже обмежена. Рядом стоїть військова людина, Таврійськ. Це співпраця. Там, де у вас було все добре, зараз за цю роботу ви дуже-дуже-дуже будете переживати. Якісь обмеження від людини, яка військова, у жінки. Це стосується роботи, великих грошей, великі переживання і обмеження. Порада для вас. Ви призовіть ангела-охоронця і почекайте деякий час. Нова Каховка. Для вас іде інформація. Мирне населення. Нова Каховка. Ви приймаєте рішення змінити своє життя і десь поїхати. Чомусь тут у нас складна ситуація, чувствуєте себе жертвою воєнної ситуації. Нова Каховка. Мирне населення, є загроза мирному населенню, загроза життю. Так, будь ласка, заклади освіти, лікування, церкви теж обережно дуже. Нова Каховка, дуже обережно. Є загроза життю людей. Дніпряни. Дніпряни. По документам на дітей. У вас є якісь рішення? Є вопросы, де вас можуть обмануть по документам, дніпряни. Це документи і, і на дітей, і ваша професіональна діяльність, і там десь може щось неправильно. Перевірте вот оформ... в оформлении, в оформлении документів, що касається освіти, дітей. Будьте обережні. Так, в Дніпрянах може бути якийсь удар і не стане світла. Порада. Руйнування, руйнація, карта загоряння, пожара. Будьте уважні і будьте дуже обережні. Кринки. Одна карта. Зараз в яких енергіях? Так. Карта дому, карта власності, карта дому, карта власності, карта обмеження. Ми там нічого не поки не... Кринки закриті. Пока дом закрыт. Територія закрита. Казачі Лагері.
Казачі Лагері. Друзі, хтось неожиданно собереться десь міняти свої, своє проживання, свою роботу, десь щось кардинально міняти, уходить, неожиданно, возможно, уезжать. Це, і що це? І так треба, то, то щось треба міняти, можливо, хтось вернеться в ситуацію, в якій ви раніше були. Тому що тут произошли якісь недорозуміння, конфлікти, і ви вертаєте, вертаєтеся в цю ситуацію, де ви раніше були. Так, друзья из прошлого, знакомые из прошлого, возможно, ввяжут в ваш какой-то конфликт и разборки. Вам порада. Може бути, важка ситуація попадете. Нова Маячка. Нова Маячка, друзі. Чогось вам дуже сумно. Ви приймаєте рішення, пов'язані з військовими людьми, в якусь, якесь планування якихось дорог, сотрудничество, і вам це дуже-дуже, може, ваші автомобілі залучені, буде дуже вам сумно. Нова Маячка, порада, будете дуже в ситуації, якою ви будете дуже-дуже переживати, тому що вас оставили бідними. Будь ласка, обережно. Олешки. Олешки, мирне населення. Для вас іде, іде інформація. Також переживати будете. Будете також переживати за якусь дорогу, за якийсь транспорт ваш, пов'язаний з військовими. Вам треба свої границі защитити. У вас є шанс для цього, щоб щось змінити. Ну, враг стоїть рядом з вами. Будьте обережні. Раденськ. Раденськ, друзі. Приймаєте якісь рішення, може, хтось вам може допомогти, тому що ситуація у вас фінансова надскладна, на порогі бідності. Ну, вам хтось може допомогти. Ви повинні звернутися за допомогою. Чогось багатьом падає карта рада бідності, це карта от житла, карта фінансів. Так, жінка, возможно, ви, ви приймете рішення уїжджати із Раденська. Це правильно? Да. Це планування дорог, з кем-то ви будете планувати, возможно, десь їхати треба. Великі Копані. Великі Копані, друзі, а ви тут чекаєте добрих новин від своїх діток, за своїх дітей. Ви ще їх про не знаєте, а вже ждіть. Новини будуть добрі.
Будете ви з добрими новинами, но єдине, що ви будете радіти, но в каком-то бездействии. Вот радость есть, а нічого ви зробити не можете. Може, не зможете поїхати. Розумієте? А так би хотіли. Гола пристань. Для вас іде інформація. Гола пристань. Буде страшно від пострілів. Воєнна, воєнна обстановка стає гострішою і важкою. Тоже будуть сім'ї переживати, жінки будуть переживати, чогось військові дуже близько. Гола пристань, будьте в укриттях. Поки нічого не робіть, будьте в себе вдома, як то кажуть, новини гарні получите сімейні, а от така ситуація поки важкувата. Нова Збур'ївка. Нова Збур'ївка, друзі. Жінка хоче поїхати в ті міста, де вона раніше жила, де вона родилась, де пройшло її дитинство. Дуже хочеться їй цієї дороги. Робіть це, у вас все вийде. Плануйте. Стара Збур'ївка. Бачите, для когось ідуть, для, іноді йдуть розклади саме для вас, для людини, яка дивиться цей розклад. Напишіть, будь ласка. Стара Збур'ївка. Чи ви впізнали для вас? Стара Збур'ївка. Будьте в укриттях. Може бути страшно. Ви можете боятися якоїсь ситуації. Будьте в укриттях, будьте вдома. Тут і жінка. Жінка повинна рішити свої вопроси з документами. Може бути навіть якийсь суд. Підготовтеся. Може не бути освітлення і зв'язку. Тож попіклуйтесь про це. Чулаківка. Для вас йде інформація. Ви повинні прийняти вже наконець-то рішення. Ви довго його не могли прийняти. Ви, у вас все вийде. Хватить уже думати і при, всякі варіанти перебирати. Їх сім. Ви не знаєте, що робити. Треба приймати рішення, у вас все вийде. Чулаківка – безпека. Чоловіку треба щось вирішувати. Бистро-бистро приймайте рішення. У вас дуже появився дуже-дуже добрий шанс. Це чоловіку розклад. Брилівка.
Брилівка. Брилівка. А от у вас ситуація, казалось бы, була дуже-дуже добра для вас, но ви можете потерпеть фиаско, крушение надежд и эмоций. Брилівка, в чому річ? Страшно вам буде, тому що ви один, одна. Ви потребуєте допомоги. Переживання великі вас ждуть і страх. Це, що було добре для вас, стало неожиданно, обернулася, як ото монета, одна сторона хороша, другая плоха. От показала другую сторону. Другую сторону свою, де ви можете погрязнути в страхах, в сожалениях, емоційному такому тяжкому стані. І на фізичному рівні Брилівка — це теж може бути надскладна ситуація, де може навіть бути якийсь конфлікт, де може пострадати людина не тільки психоемоційно, але й фізично. Брилівка порада. Так, ви все зможете, карта мага, професіонала. Любые средства для достижения целей добрі. Бехтери. Бехтери. Обережно. Чоловік при владі може вас на большую суму обмануть. Людина, яка старше вас, яка займає якийсь пост, може вас на большую сумму обмануть. В большом деле вас очень-очень подвести. Бехтери. І це змінить ваше життя дуже в негативному аспекті. Асканія Нова. Для вас іде інформація, друзі. Хто собрався в дорогу? Асканія Нова. Треба вам вона? Та приймайте ж уже рішення. Це жінки розклад. Приймайте рішення, з'їздить надо. І вопросы по житлу уже теж ви повинні вирішувати, тому що у вас уже немає другого вибору. Друзі, ви вже, вас хтось уже дуже-дуже в, в такій агресивній формі вас заставляє вирішувати якісь питання, які стосуються вашого житла, ваших земель і ваших грошей. Придеться приймати якісь рішення вам. Давайте пораду, Асканія Нова для вас. Ну, вам хтось допоможе в вирішенні цих питань. Є у вас чоловік, якому ви можете довіритися. Залізний порт.
Залізний порт. Бойтесь чоловіка, який вам совершенно не друг. Ви працюєте разом. Можуть вас підвести, і, не, і те, що ви чекаєте від нього, а він може вам, вам зробити дуже великі неприємності. Залізний порт — порада. Так, все средства для достижения ваших хороших целей хороши. Лазурная. Лазурная, друзі, ви так чогось завершували якісь дії. Ви не знаєте про те, що можуть бути якісь обстоятельства, дуже змінити ваше діло вашої всієї житті, яке ви хотіли завершити. Ви можете, Лазурна, можете бути як жертва ситуації, велика жертва ситуації, бо куча-куча якогось негативу може прилетіти. А, друзі, якщо ви будете розумними, ви можете цю ситуацію опять вернуть в прежнее русло, де ви будете опять победитель ситуації. Не переживайте, якщо ваша ситуація, над якою ви билися, добивали, вона вдруг пошатнеться і ви будете чувствовать себе поражением. Нет, это не поражение, у вас все вийде. Ви будете победитель над ситуацией и получите желаемое. Скадовск. Скадовск. Так, вопросы с жильем, с землею, те, чим ти ви володіли, можуть обернутися проти вас. Фінансове банкротство. Що робить? Друзья из прошлого, люди из прошлого. Вони вам не допомагають, вони в ситуацію затягивают. Брать, брать бразды правления в свои руки, решения. Возможно, даже надо комусь їхати і, і захищати свої інтереси. Каланчак. Так, на вашій роботі починаються дуже великі переживання. Там, де були хороші гроші да хороші доходи. Вам нужно самим в этом во всем разобраться. Поможе жінка. Порада. Нікому нічого не розказуйте. Все робіть в тайні. Чаплинка. Чаплинка. Е, ожидається великий конфлікт там, де ви з ким співпрацю мали. Конфлікт і пораження, і важка ситуація. Будьте готові до такої е, ситуації, важкої і надскладної. Вам порада. Будьте сильними. Будьте сильними, і ваша сила вам допоможе. І Новотроїцьке.
Новотроїцьке. Може бути якийсь пожар, возгорання, якась новость дуже нескладна і погана, і ви будете в великому-великому знаходитися сумі і переживаннях. Щось случиться для вас погане. Новотроїцьке, що це? А ви не здавайтеся. Ви не здавайтеся, не треба сидіти в такій позі. Беріть бразди правління в свої в руки і станьте над ситуацією. Вам кажеться, що ви нічого не можете зробити? Да, вас обмежать люди військові. Но мирним путем можна все вирішити і довести справу до логічного, спокійно, нормального завершення. І Генічеськ. Привіт, друзі! Для вас ви ожидаєте якийсь конфлікт, фінансова ситуація. Переживете якийсь конфлікт, де будете чувствовать себе пораженным. Генічеськ. Возможно, ви захочете уїхати якимсь обманным путем. Возможно, вы соберете всю свою семью и будете отправляться в путь, потому что тут уже неможливо. В любом случае у вас завершиться все добре, ви вирішите свої ситуації і получите бажаний результат. Розклади велися для мирного населення, для тих, хто дивиться наші зустрічі. Лівий берег Херсонської області поки що окупований російськими військовими. Я бажаю вам спокою, бажаю вам е, добрих людей рядом, друзів, родственників. Об'єднуємося, друзі, в своєму бажанні жити у мирі і спокою. Ми разом, все буде обов'язково добре. Об'єднуємо наші енергії миру, добра, призиваємо вищі сили нам до допомогу, і все буде добре обов'язково. Моя місія – підтримати нас усіх. Я запрошую вас, підтримайте один одного, скажіть один одному добре слово. Кажіть ці слова добрим голосом. І це буде вже енергетичне об'єднання, це буде велика сила наша. І все буде добре. Ми дочекаємося добрих новин. Обіймаю усіх серцем. До нових зустрічей. Дякую за перегляди, за ваш час і за вашу дружбу. Не забувайте лайки і пишіть, як там у вас справи. До побачення. Привіт від Гошика.